Коли появляється вільний час, трошки віддихнути від, так скажемо, від війни, хоча ми всі тут знаходимося, займаюся нашим городом, який ми посадили зі своїми побратимами. Тут у нас посіяна морква, два рядочки. Це з дому мама передала баклажани, помідори. Тут базилік у нас росте, гострий перець, кукуруза. Тут цибулька, ззаду горох росте. Ми промаркували, цибуля нам не зійшла, помідорчики зійшли, огірочки тільки два. І там теж всякі різні сорти помідорів. Це вже тут рукола росте, вже воно такі маленькі редисочки появляються, скоренько вже буде салат. Тут у нас кріп, далі там помідори ростуть і салат айсберг. Тут ще вздовж рядочок щавель посіяний, квасок, як називають у нас на Тернопільщині. Петрушка з там того року вже трошки вирізали, хлопцям пороздавали. Є сапа, тут граблі, лопата, чим ми копали. Тут спекотніше набагато, тут менше дощів, то стараємося поливати і підтримувати культури.